сімнадцятого липня на Волині правоохоронці разом із С Б У викрили шахрайський кол-центр. Про це повідомляє поліція Волині. Його працівники телефонували людям, представлялися працівниками банків і виманювали гроші. Обдурювали не тільки українців, а й мешканців європейських країн.
До злочинної діяльності було залучено понад двадцять осіб. Для організації шахрайської схеми злочинці орендували офісне приміщення. сімнадцятого липня за силової підтримки спецпідрозділів КОРД та РПОП правоохоронці провели дев'ять санкціонованих обшуків у приміщеннях так званого кол-центру, за місцями проживання фігурантів і причетних, а також у їхніх транспортних засобах. В ході слідчих дій вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-картки, банківські картки, грошові кошти, а також чорнові записи, що містять відомості про протиправну діяльність.
Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом шахрайства. Наразі правоохоронці встановлюють коло причетних, хто саме організував і, скажімо так, працював у шахрайському кол-центрі.